Сьогодні, друзі, ми вирішили обробити цибулю, пробачаю, цибулю часник. Після морозів бачимо, що пожовтіли листя у них і вже час обробляти цибульку нашу від шкідників і від хвороб. У фазі двох-чотирьох листочків обробляємо від цибулевої мухи і від трипса. Сюди можна енджо або актару. Ось пакетик актари, будемо, енджо у мене немає, пакетик актари на 10 літрів води і будемо обробляти. Додаємо, це бакова суміш буде, додаємо квадрис 12 мл на 10 літрів води. І обов'язково додамо вимпілу, він нарощує гарно кореневу систему, ну, це стимулятор росту, захищає рослини, дає імунітет рослинам від спеки, від заморозків, але все потрібно в міру і вчасно. І додамо ось такий плантатор 30-10-10, це теж де більше у нас азоту, тут теж мікроелементів багато, амінокислоти, бачите, ну дуже гарний препарат. Це біопрепарат, а це, ну, бачите, хімічний препарат. Не перебільшуємо дозу ні в якому разі. І, знаєте, хто не боїться працювати гербіцидами, може обробити від бур'янів Ураган Форте. Він іде, і Фюзілад Форте, він іде по цибулі, Фюзілад Форте йде по цибулі, а Ураган Форте йде по чистому, коли ще цибулі не видно. Ну, я з осторогою відношуся до гербіцидів. Ми будемо сьогодні теж обробляти гербіцидом, але площі там, де нічого не росте, від таких культур, які от берізка, ой, цей колючий, як його, господі, осет, що з ним боротися. І знаєте, в тому році, хто за мною був на каналі, бачили, я обробляла, був біогербіцид. Я купила, я заплатила за нього 650 гривень, <laughs> друзі, виписала по інтернету, коли я ним обробила, ну нічого не пропало. А обробила по перцеві, бо сказали, що можна по перцеві, перець не згорить. Ну, обробила, я насадила насадкою, бутилкою, я показувала, в мене є відео на каналі, ви можете зайти подивитися. До пізньої осені трава як була, так і була. Але коли от зараз вже вийшла основна трава, яка була, то цього Ну, какіш у нас осет, його нема, він зник. Все-таки спрацював, напевно, цей препарат. Тільки як він дивно працює за цілу зиму, а так він ріс собі і ріс, він не жовтів, нічого, там деякий трошки пожовтів і все. Так що працюємо. Добавляємо квадросу, додаємо актару, плантатор і вимпіл. Вимпіла на цибульку додаємо 25 на машинку. 25 на машинку. Все. На картоплю ми додавали більше, тому що там з картоплі, ви самі бачили, там капець, що було. Все, працюємо. Бачите, чесничок трошки піджовк. Ось я обробляла в тому році. Тут у нас цього сету було капець скільки. А це не бачу, немає. Включили каплю, капля поливається, влиє водичку з скважини, картопля де-не-де виходить уже, відходить, слава Богу. Як би я не відносилась, друзі, погано до гербіциду, але вже сапать я не можу бігати без кінця, без краю. І з берізкою цією дуже тяжко. І з мишієм, і з перійом цим. І, ну, ось бачите, які культури він вбиває. Напалм форте. Оце на 8 літрів води, ця штукенція. Ось написали нам на 8 літрів води. Поставили ось таку насадку, бачите? Ми не будемо всю площу обробляти, а просто на рослину, яка нам потрібно її вбити, ми раз оцю штучку і викропили. А так вона загине вся. Потихеньку. Я це років з два почала користуватися. І то я ж говорила, біогербіцидом працювала. Це ось вирішили попрацювати цим. Не знаю, як він спрацює. Ніколи такими гербіцидами страшними не. Я думаю, що воно вбиває і гарні рослини, і мікрофлору вбиває, яка на цьому землі. То я не люблю цим. Але, ну, потрібно.
Ось бачите? Так, я нажимаю. Все. Ось так. Ось такі, бачите, тут у нас бур'янці. Нікуди не побіжить цей. І так от на берізку. Ось такі. О. Так зараз я роблю. Чоловік, бачите, чим займається. Поки я своїм кроплюсь. Бачите? А він цим займається. Сейчас піс нельзя. І бачите, у нас немає вже такої трави, тільки, ну, така, однорічники, лобода там, а так немає. Може б ти звузив їх трошки, щоб не вигортає?
Ні,
Ні, нормально.
Все нормально.
Ось так потихеньку зробимо і це. До Пасхи треба все зробити, щоб було чистенько, гарненько. В душі, в хаті, на городі. От щоб ще в країні було б, як положено все.